Лютневі дні важкого лихоліття, коли квітують проліски тужливі, вже точиться війна десятиліття. Щоразу вісточка із фронту йде журлива. В окопах кучеряві парубки сивочолими стали дідами. Як швидко там біжать роки, а ніби вчора ще тримав за руку тата й маму. І бачив сни, що кольору веселки, як наречена одяга фату, як хліб у піч саджає рідна ненька, бабусину усмішку й доброту. Прокинувся, лежить посеред поля, вдивляється у сонячну блакить. Хто зна, яка спіткає доля, щодня за нього серденько болить. Всміхнеться, витре піт з чола згрубілою і мужньою рукою. Нелегкою сьогодні ніч була. Дякую, мій Боже, що зі мною. І знов весна, і знову треба в бій поринути у пекло з головою. Щодня немов останній виклик мій, і віра, що зустрінуся з тобою. Цей біль душі не передать роками. І поки є одна на всіх держава, сторінку пам'яті не загасить віками. Слава героям! Героям слава!